Доброго дня, шановні ем, і глядачі, і новенькі, і постійні підписники. Ми сьогодні з вами розглянемо просто неймовірний кладізь знань. <laughs> Це лист від Державної податкової служби в оригіналі, в такому, який він є. Тобто це джерело-джерело. Це консультації у письмовому вигляді. Тобто податкова за якийсь певний період збирає ряд питань і на них відповідає. І відповідає у вигляді ось такого листа, який потім передається на довідково-ресурсний, інформаційно-довідково-ресурсну платформу Д П С ЗІР, і там публікується, і потім ми, коли хочемо щось довести, звертаємося до цих офіційних публікацій і намагаємося себе захистити. Сьогодні я не просто так цей лист, як то кажуть, відрила і хочу про нього поговорити, тому що зараз, можливо, деяким я зіпсую настрій, деяким ФОПам, які займаються торгівлею. Це стосується подарункових сертифікатів. На сьогоднішній день дуже багато є такої практики, коли ФОПи, які продають косметику, продають там ювелірні вироби або ще щось продають, неважливо, вони застосовують такий метод розрахунку, як подарунковий сертифікат. Це все у нас повелося від Брокарду, як то кажуть, але ви всі забули, що Брокард – це товариство з обмеженою відповідальністю. І воно не знаходиться на єдиному податку. І так, податкова зайняла, як на мене, дуже цікаву позицію, тому що раніше такої позиції не було, виключно у вигляді пліток, і виключно тільки при перевірках ці е, якісь починалися дискусійні питання на тему, дискусійне питання на тему. І якби ми починали там, як то кажуть, бадатися. Я правий, ні, ті, не я, не я правий, а тепер це офіційна позиція. І так, поїхали. Ми швиденько, поки будемо доходити до свого листа, я хочу, щоб ви розуміли, що це таке. Ось, дивіться, ситуація, людина розписує свою ситуацію, потім завдає питання, ось перше, друге, а потім податкова надає відповідь. І так, це у нас перші питання стосується П Д В, знову, здається, П Д В, П Д В, П Д В. Ви, я не буду розчитуватися, кому потрібно П Д В, ви, будь ласка, знайдіть цей лист і подивіться ці всі ситуації. Я думаю, навіть для свого загального досвіду точно потрібно прочитати. Я не працюю з П Д В, По ряду певних причин. А хто працює, я вам рекомендую реально почитати. Дуже багато новинок ви для себе відкриєте, повірте мені. І так, у нас з вами ситуація щодо використання подарункових сертифікатів в якості оплати. Питання. Чи може платник єдиного податку ФОП група два або три, юридична особа групи три продавати подарункові сертифікати, а потім приймати їх в якості оплати за поставку конкретних товарів, послуг покупцю? Чи можна вважати це грошовою безготівковою оплатою згідно пункту двісті дев'яносто один крапка шість статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу України? Відповідь на питання у частині ФОП. Тому що тут, бачите, дві частини в питанні є ФОП, є юридичні особи. У частині ФОП. Так, згідно пункту два двісті дев'яносто першої статті розписується зараз в, в, в трьох абзацах, хто такі ФОПи другої групи і хто такі ФОПи третьої групи. Так? Ну, ось, якщо треба збільшити, я вам збільшу. Відповідно до пункту один, доходом платника єдиного податку для фізичної особи-підприємця є дохід, отриманий протягом податкового періоду в грошовій, готівковій або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі, визначений пунктом двісті дев'яносто два статті Пе Ка У. При цьому до доходу не включаються отримані такою фізичною особою пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати, доходи у вигляді бюджетних грантів, а також доходи, отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, які належать на праві власності фізичної особи та використовуються в її господарській діяльності. Згідно з пунктом двісті дев'яносто один статті дев'яносто один крапка шість статті дев'яносто один платники єдиного першого третього повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари виключно в грошовій формі, готівковій або безготівковій, у тому числі з використанням електронних грошей. Далі у нас дата отримання доходу. Платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату податків у разі застосування платником єдиного податку іншого способу розрахунків, ніж зазначений у пункті двісті дев'яносто один крапка шість. Крім платників єдиного податку третьої групи, електронних резидентів, е-резидентів, з першого числа місяця наступного, згідно у якому допущено такий спосіб розрахунків. Враховуючи вище зазначеними нормами Розділ не заборонено продаж подарункових, враховуючи вище зазначеними П К У, не заборонено продаж подарункових сертифікатів, проте розрахунок за товари подарунковими сертифікатами ФОП платниками єдиного податку є механізмом розрахунку не у грошовій формі, як вам заворот, а отже не дає права ФОП застосовувати спрощену систему оподаткування. Ну як вам? Через коліно просто. Тобто раніше, коли почали практично весь бізнес використовувати сертифікати, ніхто нічого не хотів говорити. Зараз, коли половину, я просто знаю продавців, ти до будь-якого підходиш, це ФОП другої групи, в торгівельних залах, в великих торговельних центрах, ти підходиш на будь-який п'ятачок, скрізь лежить подарунковий сертифікат у красивій коробочці. Бляха. У мене тільки одне слово. Ну ні, там матюк, звісно, ну, дуже багато е, людей мене слухають уже похилого віку, не хочу. Е, Але я надію, що ви прочитали мою думку. Додатково зауважимо, значить, враховуючи вище, не, не може. Додатково зауважимо, реєстрація платником єдиного є безстроковою та може бути анульована шляхом виключення з реєстру платників єдиного податку за рішенням контрольованого органу. Тобто, якщо у вас зробили контрольну закупку, купили у вас цей подарунковий сертифікат, ви платник єдиного податку, вас на основі цієї покупки зафіксували, зняли з єдиного, ви не побачили в електронному кабінеті платника податків, все як завжди відбувається. Я вам просто от так типову ситуацію. Ви це побачили аж в кінці року, коли почали звітуватися, основна маса людей, і, і плачемо потім. Бо з якогось моменту ви перестали бути платником єдиного податку, а доходи заходили далі на рахунок. Тому, перше, що ми робимо? Забираємо з каталогу товарів подарункові сертифікати. Просто повністю забираємо цей, ну, вже є позиція офіційна, тому всі платники єдиного податку забираємо ці сертифікати, нічого не продаємо. Друге, для профілактики обов'язково заходимо кожного місяця і дивимося в кабінеті платника єдиного податку або завантажуємо додаток «Моя податкова», і там а, дивимося кожного разу, що ви, ну як кожного разу, я раз в місяць моніторю своїх клієнтів, продивляємося, що ми ще являємося на єдиному податку, що нам нічого ще не скасували, слава Богу, і ми далі собі працюємо, ідемо, як то кажуть, у світле майбутнє, у наступний місяць працювати. І третє, ті, хто продавалися подарункові сертифікати, і ви їх провели а, через касовий апарат, я би рекомендувала би скасувати ці операції.
Ну, от зараз розумійте, як хочете. От чесно, я не буду, я не маю права, ем, але я розумію, що вже в, якщо ви провели по касовому апарату таку операцію, вона засвітилась податковій, але не забуваємо, що ми звітуємо, да, в кінці року, і що на протязі року ми маємо право і повертати товари, і додавати товари, і працювати, коротше, в рамках нашого лімітного обороту, який нам дозволяє закон і Податковий кодекс України. Тому, не знаю, бережіть себе, як я, як я люблю казати, бережіть себе. Окрім вас, у вас нікого нема. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Для юридичної особи ситуація та ж, читати не буду, ФОП третьої групи, тобто здійснення платником єдиного податку з подарунковим сертифікатом є механізмом розрахунку не у грошовій формі, що не дає права юридичній особі застосовувати спрощену систему оподаткування. Все. Це ті, хто платники єдиного податку на третій групі, юридичні особи. ФОПи друга, третя не має права, і юридична третьої групи також не має права продавати подарункові сертифікати, щоб потім людина прийшла і ним розрахувалася. Все, взяли на замітку, пішли далі. Далі тут іде у нас щодо відображення в чеку Р Р О, проведення оплати сертифікатом, продаж товару, як це правильно вказати в чеку Р Р О, готівка, безготівка, інше. Сертифікат є окремим засобом оплати, номінал якого не обов'язково має відповідати загальній вартості товару та який не може як аванс внесений в грошовій формі. Поряд із цим платники єдиного податку повинні розрахунки за відвантаженою в грошовій формі. Тобто людина спочатку запитала про сам сертифікат, а потім як його відображати в касовому апараті. І попала на обі відповіді, що я не знаю, що буде цій людині, буде перевірка, не буде, хто там задав таке питання, але якби в зоні ризику. Далі у нас знову відповіді йдуть по П Д В. Враховуючи вище викладене, у нас ще тут є одна відповідь для ФОПів, ще скажу яка. Товар відправлено накладеним платежем, профіскалізовано як після сплата, а дохід рахуємо по даті зарахування коштів, по фіскальним чекам рахуємо лише готівку і еквайринг. Одразу відповідь. Враховуючи вище викладене, в контексті відповіді на питання повідомляємо, що якщо товар був відправлений ФОП платником єдиного податку юридичним особі накладеним платежем з оплатою після сплати через платіжну систему, то датою отримує доход ФОП є дата зарахування коштів на рахунок.
Все. Ось так. Для юридичних осіб ось так. Для фізичних осіб сказала податкова, що а, рахуємо по, а, по даті виписаного чеку. Коротше, намудрили, наробили з цим касовим апаратом. У нас тут ще йде одне паралельне дослідження зараз з моїм підписником. Ми е, е, тут е, також поки що шоковані усі щодо вигляду фіскального чеку рядка номер чотирнадцять. В минулому році мене публікувала вся податкова моє відео, що я сказала, що без рядка тринадцять фіскальний чек вважається недійсним. Тепер я буду заявляти, що без рядка чотирнадцять, тому що потрібно це питання знову підняти і з'ясувати, щоб потім не було для всієї України шоком, що ваш чек визнаний недійсним. Хай краще на мене покричать, пообзивають мене як хочуть, але звернуть на це увагу. Ну, все, ми все проговорили з вами. Дякую вам за те, що дивитесь, дослухали до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, я буду вам ну, дуже вдячна. Це сто гривень. Для когось це просто на проїзд, а для мене це спосіб життя. Тому я буду вам дуже вдячна за вашу фінансову підтримку каналу. Ну і все. Тримаємося. Я буду намагатися тримати вас у курсі усіх останніх подій, які відбуваються навколо вас, а ви просто працьовиті люди, яким немає коли, бляха, дивитися по сторонам, тому що вам треба заробляти гроші і піднімати економіку країни. Але чомусь податкова про це забула. Все, дякую за увагу.